В Рівному ті всі події, які відбувались, одним з перших виходив, ми організовували ті всі заходи в листопаді ще. І в мене є така позиція, і я думаю, що багато хто її підтримує і в цьому залі, і з інших рівнян, про те, що те керівництво, яке було у суда, воно не повинно бути обраним знову. Тому що в цей час, під час Майдану, під час тих всіх подій були заборони мирних зібрань, які саме проводили, якраз судовими рішеннями проводили саме ваш суд. Серед вас є суддя Оксана Дудар, яка це все проводила, яка, в принципі, повинна зараз підпадати під люстрацію через закон, який був прийнятий про судові ці всі питання, з приводу якого ви тут зібрались. От. Ну і голова суду, який був в курсі, який це все покривав так само, тобто він не має права, ну, на мою особисту думку, я впевнений багатьох інших, займати цю посаду знову. Тому якби є така пропозиція, звертаюсь до вас, це ваше право, ви будете визначатись, але просто-напросто не голосувати за тих людей, які себе скомпрометували в, як мінімум, останніх тих подіях, які відбувалися останні 3-4 місяці, і ну, під час яких загинули люди насправді. Тому що ті заборони, це було повністю протизаконно, це порушення Конституції. І тому я не бачу можливості, щоб ви зробили, ну, по совісті, щоб ви обрали тих самих людей.
Якщо можна, так, в порядку полеміки, але одну фразу.
Дякую.
В Донецьку не заборонили мітинг. Ви знаєте?
В Донецьку постійно забороняли мітинги.
Не заборонили мітинг, коли загинуло двоє людей.
Ну, можливо, в цей час ні, але в Одесі,
Дві українські душі.
Постійно по всій країні заборонялись ці мітинги, насправді.
То де і в теперішній, і от зараз в Донецьку, в Луганську і в Харкові забороняють мітинги.
Ні,
У нас мітинги проходили, не дивлячись на заборону.
Там зараз немає мирних зібрань, насправді. Давайте, там немає мирних зібрань. А я кажу про мирні зібрання. Я знаю те, про що я знаю. Були абсолютно мирні зібрання, і нам абсолютно забороняли ну, їх проводити. Є рішення судів, які в 11 годині вечора виносились, за яких за 40 хвилин до суду повідомлялись людей, ну, по яким йшла ця справа. Тобто, ну, це повне порушення правил і судочинства. Тому моя позиція і багатьох рівнян в тому, і ми висловлювали, до речі, цю позицію під час тих всіх подій, що, ну, не можуть ці люди бути суддями, насправді.
А вам відомо про всі справи, які суд наш слухав з приводу мирних зібрань?
Чи тільки ті, що висвітлюються?
Скільки, ви знаєте, в нас справ було про мирних зібрань?
Я знаю, що і раніше Ваш суд забороняв мирні зібрання.
Ну, що стосується останніх подій, ну ви всі про всі справи говорите чи ні?
Ну, яка різниця? Я не знаю, можливо, їх набагато, можливо, їх і більше, я не володію всією інформацією, але я чітко знаю факти, що були.
Ніхто не говорить про ті, які відмовляли.
Наприклад, про мітинг біля обласної прокуратури, який не обмежив свого часу суддя Шарапа. Вам відомо і чому це не висвітлюється?
Прокурор сказав, що він проти того був.
Ні, прокурор якраз подавав позов.
Ну, то ви розбираєтесь з прокурором.
Якщо він проти, то чому ж він підписує позов, якщо
Нам прокурор сказав, що це він був проти того, щоб заборонити.
Компут відмовили в
прокурор проти?
Це свідчить про те, що різна
обмеженні. Розумієте?
Що це вибіркове.
позиція.
Так само ви свідчить по виборам
Це по
Це свідчить про те, що це вибіркове судочинство насправді.
справи, не всі ж розповідають.
Тому що якщо один раз забороняють, а інші не забороняють, а стаття Конституції одна й та сама.
А обставини різні.
Ну, я вас умоляю, ну прошу.
Фінансові обставини ще.
Ну, бачите, які фінанси у нас. Пройдіться по кабінетах, подивитесь, фінанси
Ніхто ж не говорить, що ви їх витрачаєте на приміщення суду.
і всі інші, і всі інші речі.
Якби ви їх витрачали на приміщення суду, питань менше було насправді.
Буквально сьогодні, так, до вашого відома, щоб ви знали, буквально сьогодні, я так думаю, що це спеціально під цей з'їзд проводилась перевірка КРУ по приміщенню, яка не виявила жодної копійки порушень.
Ну, у нас КРУ таке саме, як і суди, тому таке.
Порушення виявлено, понятно, що буде старий суддя обрано.
Просто проявіть ви самі громадську позицію, панове судді, ваші честі. Будь ласка, проявіть. Тому що якщо ви зараз не проявите, чому наш народ, наше Рівне, чому має думати про вас, що ви не з народом? Подумайте про нас, кожен сам над собою. Чи треба вам, чи краще проявити зараз, справді двох людей, які треба прибрати з посади кандидатів. Проголосуйте за це саме рішення. Це буде в ваших інтересах як жителів цього міста, як те, що ви справді підтримуєте те, що відбувалося на Майдані, а не скриті якісь вороги, розумієте? Давайте так будемо позицію думати. Ви люди відкриті, ви на такому на видокіллі всього нашого Рівного, ну давайте будемо так виходити, дорогі мої колеги, панове юристи, панове судді, давайте так робити. Це ваше право. Ну зараз ваш час визначитися, чи ви з Майданом, чи ви з цими активними людьми, чи ви за зміни.
Шановні присутні, на зборах суддів ми продовжуємо нашу роботу. Крім того, є інформація?